І щойно, щойно закінчив, прибіг е, з нагородження, тому прошу вибачення, тому що мали закінчити раніше, але просто військові. Сьогодні День Збройних сил. Давайте привітаємо всіх наших військових з Днем Збройних сил, хто нас дивиться в прямому ефірі. Привітаємо всіх е, з Святим Миколаєм, який зараз вже сьогодні, і привітаємо всіх з Днем місцевого самоврядування, яке також сьогодні. І, якщо я не помиляю, ще День волонтера, напевно, також десь вчора. І вчора День волонтера, тому що Червоний Хрест поздравляли з Днем волонтера. Такі всі свята зібрались. От, сьогодні ми е, збираємось тільки через одне питання. Я щиро вдячний членам виконкому, що відреагували. А в нас сьогодні, е, я бачу, Костюченко, Санжара, Пильченко, Гогніна, Грищенко, Постольник, Будко, Маньковський і е, Чудновський. Це дев'ять чоловік. Кворум у нас е, після останнього рішення міської ради в зв'язку з тим, що додали Олександра Вікторовича Чудновського до складу виконкому, виріс тепер до е, семи, так? Чи восьми?
Семи.
дванадцять, шість, сім. сім. Так, кворум це сім. Добре, нас зараз дев'ять, це супер. А, відповідно, давайте привітаємо Олександра Вікторовича з тим, що його призначено а, в лави виконавчого комітету. І чомусь він не, не вмикає камеру. Давайте. Так, е, добре. Олександр Вікторович, ви там скажіть щось. А, добре, тоді поки що, поки Олександр Вікторович нічого не каже, він, напевно, ще не навчився, як інші досвідчені члени виконкому, вмикати, вимикати і все інше. Але я думаю, все з досвідом прийде. Якраз сьогодні можна потренуватися. А, так, отже, в нас на розгляді один, одне питання щодо надання дозволу на закупівлю обладнання для систем забезпечення резерв, резервного живлення для об'єктів інфраструктури міста Дніпра. А, по порядку денному, чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати за порядок денний в цілому.
Поки що вісім за.
М.
О, Олександр Вікторович, вітання.
Да, ві- вітаю, вітаю вас, да.
Вітання вам виконкому, добре.
Всіх, всім колеги, да.
Так.
Е, Зі, свя- зі святами, да. Дякую. М.
А, О- Оля, підкажіть, будь ласка, ще раз, е, скільки, скільки за?
Поки що вісім.
Вісім. Добре, рішення прийнято.
Що мені прийнято?
Дякую.
Мгм.
Так, отже, переходимо до розгляду по суті. Надання дозволу К П «Інфрада Дніпро» на закупівлю обладнання. Е, Відповідно, просимо їх, надаємо дозвіл на закупівлю і просимо забезпечити закупівлю віс- вісімдесяти комплектів обладнання резервного жити- жи- живлення та передачу на баланс К П «Теплоенерго». Теплоенерго має прийняти і надалі е, поставити його на облік підприємства. А, відповідно, це в нас зроблено на підставі листа від Теплоенерго, який прос- просить закупити а, комплекти енергозабезпечення, це інвертор, блок е, батарей, блок запобіжників, ш- система пожежогасіння, система моніторингу стану батарей, металеві шафи. Чи є зауваження, заперечення щодо е, зазначених, е, зазначеного рішення? Немає. Тоді прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дев'ять за. Дякую. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всіх ще раз з Миколаєм. Мирного неба над головою.
Дякую.
Всім гарного дня і до зустрічі у вівторок, коли в нас стандартний час для наших з вами засідань. Всім гарного дня, мирного неба. І гарних вихідних.
Да, до побачення.
Да.